Вас вітає канал Шепіт казки. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на мій канал. Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні я запрошую вас у чарівну лісову казку, де серед зеленого гаю, під корінцем старого дерева, жив собі їжачок на ім'я Колючка і вся його весела родина. У цій історії ви дізнаєтесь, як тваринки готуються до зими, як піклуються одне про одного, як народжується дружба і починається нове життя. Слухайте уважно, бо ця казка непроста. Вона про добро, родину і турботу. У невеликому ліску, де молоді дубочки сонечку вклонялися, а сосни й ялинки дощику всміхалися, де між деревами дзвінкий струмочок жебонів і гай з пташками гомонів, де вітер листячком зеленим шелестів, в корінні дерева старого була хатинка в їжаків. Тато їжак і мама їжачиха старанно піклувалися про дочку і синів. Дітки слухняними росли, багато друзів в лісі мали, тож на галявині зеленій усі разом веселі ігри грали. Швидко минуло літо, наступили перші холоди. Їжакам потрібно було вести приготування до зими. Вже рідний ліс потроху колір свій міняв, темно-червоні й золотисті шати одягав. Горобина й калина пишні грона піднімали і всіх охочих ягідками пригощали. Лише ялинки й сосни не мінялися, на їх зелених вітах шишки колихалися. Пора вже готуватись до зими, сказав старий їжак. Його довкола обступили дочки і сини і разом запитали: Як?
Потрібно нірку кожному знайти, бо ви усі вже підросли. Все було добре, коли літо на дворі стояло, та взимку всім нам місця буде мало. В нірку суху траву і листя треба наносити і спальню затишну зробити. А щоб зимою добре відіспатися, нам треба зараз всім щодня багато наїдатися. Тому сьогодні ще відпочивайте, а завтра зранку підемо нове житло шукати. На другий день матуся їжачиха почала діток піднімати. Усі швиденько одяглись, лише колючку довелось чекати. На дворі павутинка пролітала, а в нірці мама з сином розмовляла. Якою має бути нірка ця нова? Суха і затишна, а в цілому проста. Мамо, мені так добре з вами жити. Ти, синку, будеш до нас в гості приходити. Нарешті вся сім'я на дворі вже зібралася і дружно в нетрі лісові на пошуки житла подалася. Малі їжачки метушилися і під коріння заглядали, кожну щілинку оглядали, затишну нірку шукали. Раптом сестричка загукала, що вже для себе гарну хатку відшукала. Два братики також не забарилися і вже своїми нірками хвалилися. Колючка довго в пошуках блукав, аж дощик накрапати став. Старанно їжачок нірку шукав і згодом рідним свою хатку показав. Вона стояла необжита та суха, проте велика й затишна була. Батьки колючку похвалили і всю рідню у нірку запросили. Вони сьогодні добре всі попрацювали, тож ввечері в колі сім'ї відпочивали. На другий день, як тільки почало світати, Колючка вирішив сухе листя зібрати. Потрібно було хатку утеплити і ліжко мохом устелити, а ще багато овочів і фруктів наносити, щоб легко зиму пережити. Тож він з яблуньки дички яблук натрусив, а ще грибів і ягід наносив.
У бджілок трохи меду попросив, на новосілля друзів запросив. Адже в коморі їжі вже було багато, вистачить всім, щоб влаштувати свято. Коли сніжинки перші закружляли, до їжачка в хатинку гості завітали. Це була білочка, сіренький зайчик, лиска, ведмедик, вовчик і маленька мишка. А ще сестричка й братики прийшли, колючці подарунки принесли. Влітку вони всі разом гралися, тож зараз на банкет у їжачка зібралися. А на наступний день ведмідь і їжаки всі спати повкладалися. На цілу зиму з друзями своїми розпрощалися. Хто як умів, так зиму коротав. Зайчик сіреньку шубку на біленьку поміняв. Вовчик любив по лісі сонному гуляти. Мишці цікаво було казочки читати. Маленькій білочці із рідними своїми подобалось сніжинки розглядати, а оленятку в снігових заметах грати. Грудень сніжок з небес розсипав білим килимком. Січень скував річки й озера срібним рукавом, а лютий в хуртовині закружляв і до наступної зими пропав. У ліс прийшла нова пора, на землю знов вернулася весна. Одного вечора, коли з-за хмар не було видно зірочок, в травичці засвітився світлячок. Тоді якраз проснувся їжачок і виліз із сухого листя й гілочок. Він цілу зиму міцно спав, тепер уже дорослим став. Колючка скучив за батьками, за рідною сестрою і братами. Завтра, коли почнеться новий день, ліс буде сповнений нових пісень. Земля весняним сонечком зігріється, і їжачок із друзями дорослими зустрінеться. Минали дні, ліс гомонів, ожив. Кожен із приятелів їжака свою сім'ю створив. У зайця вже були маленькі зайченята, в лисиці рижі лисенята, у оленя плямисте оленя, а у білки дуже миле білченя. Ведмідь, Вовк, миша теж дітей своїх любили і часто з ними лісовими хащами бродили. І у колючки подруга з'явилася, тож вони разом у хатинці поселилися. А згодом, коли вивелися пташенята у птахів, Колючка на галявину своїх синів і донечку привів. Він вчив їх полювати, а потім розповів, як треба нірку правильно шукати. Так закінчилась історія про їжака, а нас чекає казочка нова.